Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Кінокомпанія Universal офіційно зареєструвала торгову марку на фільм про Донкі Конга.
Щоб усі знали.
Та невже? Скажи навіщо?
Сказати навіщо? Не твоє мавп'яче діло, ось навіщо!
Тодд Гарнер!
Так, я знаю, про кого ви.
Продюсер другої частини нової екранізації Mortal Kombat повідомив, що перший трейлер цього кіна має вийти десь колись упродовж найближчих 2 тижнів.
Найближчі 24 години.
Розробники Jurassic World Evolution 3 опублікували нового трейлера, замаскованого під міні-туторіал до гри. Нагадаю, що вона має вийти 21 жовтня.
Я вже про це забув.
Ти забув?
Так. І це трохи дивно, правда?
Пік! Нова популярна кооперативна мемна гра про альпінізм неочікувано отримала офіційну українську локалізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Моноліт почув нас! До зброї, браття! Викорінити ворога моноліта!
Relic Entertainment оголосили, що покращена версія Warhammer 40 000 Dawn of War Definitive Edition тієї самої гри 2004 року має вийти 14 серпня цього року. Тільки у Steam та GOG. Наперед скажу, що цей Warhammer не від росіян, бо зараз дуже сильно страшно з цією франшизою. Інколи можна вляпатись в розробників країни-окупанта.
Alert, alert, кацап alert.
До речі, на оригінальну гру зараз активно створюють неофіційне українське озвучення, котре в теорії, можливо, це ще не точно, перенесуть і на цю оновлену покращену версію гри.
Я приведу цих тюхтіїв у форму. Імператор пишатиметься нами.
Офіційно релізнувся Tony Hawk's Pro Skater 3+4. Гра вже давно доступна всім підписникам Xbox Game Pass.
Пора грати.
Я вже граю.
IO Interactive оголосили, що Hitman World of Assassination десь колись цього літа релізниться на iOS.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Інтернетами поширюються чутки, нібито ROG Xbox Ally буде коштувати 600 євро. А от ROG Xbox Ally X цілих 900.
Ціна виявилась надто високою.
Тим часом Machine Games, відповідно до їх оголошених вакансій, розпочали роботу над продовженням Індіани Джонса.
Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
Зак Крегер,
Це бляха хто такий?
Режисер майбутнього фільму Resident Evil, заявив, що не буде повністю дотримуватись лору гри.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Call of Duty Black Ops 7 офіційно буде на цьогорічному Gamescom, котрий в свою чергу відбудеться 19 серпня.
Good morning, Call of Duty!
Розробники Mafia The Old Country спеціально для IGN поділилися ще одним 15-хвилинним ігроладним відео.
Що ж, багато часу це не забере.
Де більше показали механіку стелсу.
Я дам скрадання.
Я тебе дам скрадання. Купівлі коней та дуелі на ножах. Ну і, звісно, купу кат-сцен.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Мережею ширяться кадри ігроладу Invincible VS. А саме персонажів Куленепробивного, Атомної Єви, Рекса, ну і самого Невколупного.
You look like the dad I never had.
You're fragile. My son is invincible.
CD Projekt Red повідомили, що 17 липня Cyberpunk 2077 Ultimate Edition вийде на маки. Крім того, вже сьогодні о 17:45 проджекти проведуть трансляцію, на якій показуватимуть та розказуватимуть деталі нового патчу Кіберпанку.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Джес Корден інсайдерить, що Bethesda вже стартували розробку Fallout 5.
Кожне слово з його рота – це нісенітниця, окозамилювання чи тотальна брехня.
Стопе, це уже занадто.
Obsidian опублікували план розвитку Avowed. Там додавання контенту до осені 2025 року. Від спеціального режиму для арахнофобів без павуків до повноцінної нової гри плюс.
Ти спізнився.
Пробач, будь ласка.
Нащо тобі ця мапа?
Ед Бун запостив постер вигаданого фільму з пикою Джонні Кейджа у виконанні Карла Урбана з другої частини екранізації нового Мортал Комбату.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
А тим часом Ворнери запарились та створили навіть фейкову сторінку неіснуючого кіна Кейджа на IMDb.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Ubisoft оголосили, що в The Division 2 з'явиться декілька скінів за мотивами гри Payday.
Що це? Навіщо?
Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Capcom показали нового трейлера Сагата, що має доєднатись до ростеру Street Fighter 6 вже 5 серпня. Ворнери опублікували трейлера неіснуючого фільма Джонні Кейджа, в якому ми вперше побачили Карла Урбана в цій ролі.
Johnny Cage.
It's showtime.
Трейлер справжнього кіна обіцяють показати вже сьогодні о 18:00, а на великі екрани стрічка має потрапити вже 24 жовтня.
Uncaged Fury. Coming to a theater near you this October.
Nintendo оголосили головних акторів екранізації The Legend of Zelda. Лінка зіграє Бенджамін Еван Ейсворт, а Зельду Бо Браксон. Прем'єра фільму запланована на 7 травня 2027 року.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
CD Projekt провели трансляцію, де детально розповідали про новий патч Cyberpunk 2077, який додає нові фічі для відеокарт AMD, автопілот в автомобілі та покращення фотомоду.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Крім того, розповіли детальніше про порт гри на маки.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
GSC виклали на своєму YouTube каналі майже 8 годин повноцінного повного саундтреку із Stalker 2.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Розробники Metaphor ReFantazio похизувались, що їх гра розійшлась накладом у 2 мільйони копій за весь час із моменту початку продажів.
Великий успіх.
Аналітики прогнозують, що шоста GTA-шка відіб'є бюджет розробки, що складає 2 мільярди доларів, всього за перші 30 днів.
Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити. Від 4 до 6 мільярдів.
Поки в паровій крамниці дядька Гейба немає розпродажу, в PlayStation Store він тільки но застартував. Тож саме час придбати те, що давно хотіли, але не вистачало грошей.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Ворнери влаштували стрім перед показом трейлера другої частини кіноадаптації Mortal Kombat. На трансляції показували по черзі постери персонажів, немов ростери старих частин.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Сам трейлер був доволі непоганий. Проте багацько галасу здійняла лиса Джейд, що не встигла відростити волосся з часів трейлеру інтеграліку від неслухняних собак, а також нетаркатанське озвучення та погана анімація зубів Бараки.
У нього такі зуби, каже, як бензопіла. Він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба.
Що круто, доволі майстерно, при цьому швидко та оперативно зробили та опублікували офіційну українську версію трейлера.
Ну, гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Netflix таки розпочали повноцінний продакшн серіалу Assassin's Creed. Нагадаю, що з моменту його анонсу минуло вже 5 років.
Як на мене, пахне сивою давниною.
Ось воно.
Sucker Punch оголосили, що в Ghost of Yotei не буде бойових стійок. Замість того в грі буде набагато більший арсенал зброї. Від списів до куцурігам та вогнепалу.
Yeah. All right, you primitive screwheads, listen up. See this? This is my boomstick!
Інсайдери стверджують, що мафію The Old Country можна буде пройти приблизно за 7 годин.
Щось мало.
Традиційна рубрика.
Свині, часи і труси.
В епічній крамниці Тіма Свіні роздають шосту цивілізацію Сіда Майера. Та ще й не звичайну, а Platinum Edition.
Щедро.
Контрабанда від Аваланчів, що розробляється в партнерстві з Xbox, також не постраждала від масових скасувань та звільнень. Гру і надалі розробляють, ба більше винаймають для неї нових спеціалістів.
Пропонуєте мені роботу?
Я ганяю конкретно і плачу мало.
Пропонуєте роботу.
Я думаю про це.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!